Мене мало не викрали, але моє чуття врятувало мене. Історії з реддіт. Тож я, 13 років, хлопчик, завжди їду зі школи додому автобусом, але одного дня я пропустив його. Зазвичай я не йду додому зі школи пішки, але цього дня я вирішив. Я живу не надто далеко від своєї школи, можливо, за 10 хвилин ходьби, але я міг би з цим впоратися. Я пішов цим коротким шляхом через великий парк у своєму районі, який приведе вас до кількох магазинів. Тому, коли я йшов парком, я чую кроки позаду, але я не дуже про це думав, тому що це нормально для людей, щоб гуляти тут, оскільки це була частина стежки. Я не міг позбутися відчуття, що щось не так. Зазвичай я ніколи не відчуваю цього, якщо щось не так. Коли я чую кроки, які наближаються, я почав тікати в ліс і чую біг за собою. Капець. Я побачив дерево, на яке я зміг залізти. І я бачу двох людей у масках і чую, як вони розмовляють. Вони казали щось на кшталт «де він» або «він втік». Після того, як вони пішли, я почав тікати і просити когось про допомогу. Вони викликали поліцію і намагалися їх знайти, але не змогли. Я не міг їх ідентифікувати тільки по голосу. До цього дня копи їх так і не знайшли. Я ніколи більше не повертався до цієї зони паркової стежки. Так що, діточки, кому 10 років, не ходіть, будь ласка, стежками. І взагалі, якщо у вас є такі цікаві історії про таких, ну, коротше, подібні історії, то пишіть в коментарі.